Журнал «Фокус» восьме публікує рейтинг 50 кращих міст для життя в Україні. Цього року першу сходинку рейтингу посіла Вінниця. За нею ідуть Київ, Івано-Франківськ та Чернівці. Першу п'ятірку кращих для життя українських міст замикає Львів. При підготовці рейтингу «Фокус» використовував 14 критеріїв оцінки міста. Динаміка чисельності населення, рівень злочинності, витрати міського бюджету на одного мешканця, середні доходи населення, рівень зайнятості та безробіття, можливість отримання вищої освіти, рівень ділової активності, міську інфраструктуру, рівень забезпечення культурних потреб, рівень цін на комунальні послуги, рівень забезпеченості медичними послугами, екологічний стан міста, туристичну привабливість тощо. Із міст Полтави в ньому фігурує лише Комсомольськ на 27-му місці. Полтави у переліку кращих немає. Коли ж «Фокус» розпочинав у 2007 році оцінювати якість життя в містах України, Вінниця посідала лише 49-те місце. Зате Полтава була на досить високому – 9-му. Аналізують ситуацію журналісти інтернет-видання «Полтава сьогодні». У 2013 році наше місто не просто спустилося сходинками рейтингу, воно вилетіло з нього. Отже, на думку сторонніх спостерігачів, Полтава занадто помітно деградувала за усіма критеріями оцінки. А як оцінюють справи самі полтавці?
Что много зависит от нашего мэра города. Вспомним Кукобу Анатолия Тихоновича. Полтава процветала, чистота, порядок, дисциплина.
Продукты дорожают все время. Что еще? Условия тоже не ахти. Грязно. Центр убирают, но за городом нет.
Дороги вони при Кукобі, допустим, ремонтувалися, зараз це невозможно.
Очень чисто было, очень было красиво. Сейчас город погрязнел в разы. <laughs> Это неприятно.
Дуже погані дороги стали в Полтаві, можна сказати. Зиму перезимують, то будемо ходити як по селу. От, а в принципі, нормально. Подорожчав проїзд, непонятно за чого. Зарплати на місці, а життя людей погіршується.
Останні ті, що були мітинги в центрі, говорять самі за себе, за підвищення проїзду. Як це так додати в назві експрес і підняти ціну на 50 копійок?
Олег Пругло, колишній голова Октябрьського району міста, впевнений, рейтинги фахівців досить таки об'єктивні, а нинішня міська влада непрофесійна.
Те, що в Полтаві стало трошки гірше жити, це, мабуть, всім видно. І будемо казати, ну я вже не буду казати про дороги, які вже оскоміну набили всім. Будемо казати про підвищення тарифів, будемо казати про підвищення проїзду в транспорті. Мало того, що він підвищується, ще й знімаються маршрути там, де раніше були по програмі «Місто без околиць», де ходили автобуси, і мешканцям було більш зручно добиратись.
Будемо казати про той факт, що в 21 віці у нас немає гарячої води. Я пам'ятаю 90-ті роки, коли в інших містах відключали воду, але Полтава завжди була саме теплим містом і завжди тримала цю позицію. Про робочі місця будемо казати. Да? Ми пам'ятаємо обіцянку мера зробити в Полтаві свій молокозавод для того, щоб забезпечити мешканців молочною продукцією якісною і дати робочі місця. Про цю обіцянку, мабуть, вже ніхто не згадує. Фактично, влада працює сама на себе в замкнутому колі. Це свідчить про те, що при владі у нас зараз бізнесмени, які прийшли, щоб заробити гроші, а не для того, щоб зробити кращим життя в нашому місті.